Доброго ранку, вболівальники синьо-білих. Ми повертаємося з останніми новинами, і цього разу це може бути нове підсилення «Динамо», яке за останні кілька годин викликало неабиякий резонанс у соцмережах. Цього ніхто не очікував. Однак значній частині вболівальників сподобалося це майбутнє підсилення, яке могло б розмалювати наше «Динамо». Ця інформація з'явилася за останні кілька годин, і вболівальники дуже схвильовані. І в цьому відео я покажу деталі цього можливого підписання. Якщо ви новачок на каналі, пропоную підписатися на канал і активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини, що відбувається на «Динамо». А тепер перейдемо до новин. Київське «Динамо» шукає підсилення складу напередодні зимового трансферного вікна, зосередившись на українська прем'єр-ліга, оскільки стикається з труднощами в досягненні домовленостей з іноземними гравцями. Гравець, за яким пильно спостерігає «Динамо», зараз виступає за Дніпро 1 і в цьому сезоні показує непогані показники. Півзахисник Олексій Гуцуляк може перейти з Дніпра 1 до київського «Динамо» під час зимового трансферного вікна. Як повідомляє телеграм-канал «Футбольна хата», «Динамо» уважно стежить за грою Гуцуляка і, можливо, найближчим часом зробить пропозицію Дніпру. У нинішньому сезоні на рахунку Гуцуляка 5 голів і 3 асисти в 23 матчах. Офіційний портал Трансфермаркт оцінює його вартість в 1,8 мільйона євро. Вважаю, що підписання Гуцуляка було б відмінним кроком для «Динамо». Він уже продемонстрував свої якості, а ти, шановний уболівальник, вважаєш, що він добре впишеться в нашу команду? Поділіться своєю думкою в коментарях. Я повернуся будь-коли з додатковою інформацією. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.